Доброго дня, шановні! дев'ятого квітня. І не кажіть, та це ж вже було. Ось воно було сьомого квітня, було восьмого квітня, і так зранку нападає, за ніч нападає, а потім сонечко розтане. У нас отам за теплицею уже стати неможливо. Стоїть вода. Тому що дуже, он дивіться, це за ніч. Встали, і така у нас картина маслом. Чуєте? Пташки співають. Примовкли, дали мені слово. дев'ятого квітня. Ще такого не бачила, ну, але буває. Ранок. Прогулянка по бекярду. Оце таке. Бувайте здорові, теплих сонячних днів вам і миру Україні.